Вітаю, друзі, всіх на своєму каналі. І як бачите оцю купку, це в нас буде сьогодні розпаковка із Aliexpress. Тобто всі оці посилочки, що ви бачите, прийшли із магазину Aliexpress. Приїхали з Китаю мені. Я їх підсобирав, десь приблизно збирав я їх недільку. Що пізніше, що раніше прийшло. Вже навіть трошки подивився, що там є, щоб хоча б знати, про що вам розказувати. Всі посилання на ці товари я залишаю в своєму телеграм-каналі, а також під відео залишу також вам посилання. Ну, це будуть посилання не прямі, вони можуть трошки довше грузитися. А ті, що якщо ви додаєтесь в телеграм-канал, буде два телеграм-канали під відео. Один телеграм-канал із цікавими товарами з Aliexpress, а другий із рибальськими товарами. Так як найбільше тут сьогодні рибальських товарів, приблизно відсотків 80, може навіть 90 будуть сьогодні знову товари для рибалок. Тобто, ну що ж, почнемо, що тут розказувати, треба показувати. І ви зразу поставте, будь ласочка, лайк, я вас дуже прошу, це добре, як би сказати, продвигає просуває мій канал в пошуку. Тобто, якщо ви зараз мені поставите лайк, напишете будь-який коментар. Це допоможе мені, а також пізніше я щось почну розігрувати, трошечки підзбираю, ось щось цікаве, щось коштовне. Тобто для тих, хто постійно пише коментарі, в наступних відео, може в наступному, може через одне відео, так щоб я хочу, щоб це була рибалка на водоймі, тобто я буду розігрувати вже якісь цікавинки, якісь товари із Aliexpress, тобто ви зможете його безкоштовно отримати. Тобто не лініться, поставте подобайку, підпишіться і напишіть будь-який коментар. Я вас дуже прошу, тому що це мені дуже потрібно. Дякую, друзі. Почнемо. Навіть сам, друзі, не знаю, з чого почати. Почнемо з самого-самого найбільшого, мабуть, товару. Це все поки що просто повідкладаю цю купу, зараз якраз і порахую. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 товарів у нас сьогодні, друзі. Так що 15 товарів це не так і мало. І почнемо з самого габаритного товару. Потрібно взяти ножичок. А, я ж його вже вскрив. Хоча все рівно потрібен ножич. Це в нас ліхтар, це дуже мощний ліхтар. Я на нього ще окремо вам буду робити огляд, щоб було більш зрозуміло, як він світить. І це буде дуже, мабуть, дуже-дуже скоро. Так, розпаковуємо його. Бачите, вперше його взагалі відкриваю. Блін, що ж. Навіть сам хвилююся, так як цей товар коштує десь до 1000 гривень, тобто не дуже такий, баксів 30, не дуже такий дешевий, можна сказати, товар.
І я за нього переживаю. Він дуже довго йшов. Так як іде він з акумулятором в такій подарунковій коробці, це має бути ліхтар, так як мені постійно не вистачає світла у моїх зйомках. Тому я й вирішив собі купити такий яскравий ліхтар. Важкий, скажу вам зразу, навіть без акумуляторів, ну, я вам скажу, грам 300 він точно важить. Цей ліхтар. І дивимось, що в ньому всередині. Як же ж сюди закласти ці акумулятори, запхнути. Ніколи в житті ним не користувався, навіть не... А, от. Тут ззаді просто закручується вона. Цей контейнер для акумуляторів. Наскільки я розумію, вони вставляються сюди отак, одним боком. Написано, що вони 8800. Ну, тут я переписувався із власником цього магазину. Він сказав, що вони десь по 1500. Тому що вони не можуть бути. Плюс вони не важкі. Ну, цей ліхтар має світити дуже, дуже потужно. Що в нас? А, тут навіть є на штатив, можна його прикрутити. І так, вставив в нього акумулятори 4 штуки. Дивимося далі, що у нас тут є. 100, 75, 50 і 25%. Це, мабуть, шкала. Ну, вімкнемо його. Так, раз. Так, яку я вімкнув. Ага. Верхня кнопка у нас перемикає режими і стробоскоп. А нижня у нас просто на всю вімкнуто. Або вимкнуто, або вімкнуто. <laughs> Хоча щось таке сказав. Або включили, або виключили. Ну, доволі яркий. Плюс в ньому є зум. Доволі потужно світить. Короче, в очі не витримує навіть камерка, бачите? Чахне. Короче, ліхтар класний. В комплекті з ліхтарем у нас іде ще кабель зарядки. Його можна використовувати як повербанк зразу і як зарядку. І отакий шнур. Ну, тут можна вчепити його, так як він важкий, на шию. Плюс ліхтар можна прикрутити на штатив. Є різьба.
Поставити її просто як світло. Я думаю, в принципі, майже все про нього сказав. Кому що цікаво, пишіть коментарі. Або зніму на нього просто окреме відео, і тоді буде вже нам більш ясніше, що там і як там. Так, наступна у нас розпаковка. Це у нас, так як іде сезон шашликів, і буду виїжджати десь на природу. Замовив собі, вже якось був один такий замовляв, і ще один замовив. Ну, це, здається, потужніший. Можна пил з нього з комп'ютера ним видувати. Це у нас повітродуйка із насадками. Ось така. Також можна заряджати її кабелем. Кстати, а де кабель? А, я його, мабуть, витягнув вже, перевіряв. Ось така повітродуйка. Доволі потужна. В принципі, повітродуйка дуже потужна. Коли дуєш собі в лице, то можна просто задихнутися. В ній скільки тут режимів? Раз, два. Коротше, три режими. Все просто. Та йо-моє. Коротше, два режими в неї і вимикається. Плюс розбирається до такого компактного розміру. І нею добре роздувати багаття, там вуглі, що завгодно. Вистачає також надовго, десь приблизно, ну, на годину точно вам вистачить дути нею. Я думаю, більше не треба. На раз чи на два можете спокійно брати в ліс, плюс насадки є, і дути там якийсь матрац, чистити клавіатуру, насадка з щіточкою в комп'ютері. Ну і такі ще, не знаю, що тут, лодку дути, якісь матраси. Коротше, всі насадки, які мають бути, до неї є. Так. Думаю, з цим ясно. Заряджається від мобілки 60, 68 Вт, 5 вольт, 2 ампери. І вага 485 грамів. Тобто акумулятори всередині добротні стоять. Так, наступний товар у нас. Блін, де ж наступний? А, ось.
Це очки. Прийшли круто запаковані. Це вже нові очки поляризаційні. Раніше я їх взагалі не зустрічав на Aliexpress. Цього разу я їх побачив, замовив, прийшли дуже швидко. Очки вже перевірив на водоймі, вони поляризаційні. Класно поляризують. Вони трошки більш затемнені, ніж очки ті, що були перед цим, квадратні. І плюс в них вже є вигин, тобто збоку вже не забиває світло. Бомба просто очки, скажу вам, отакої форми. На мені то теж непогано сидять, я вам ставлю з ними от ті самі кадри. Я їх вже брав на рибалку. Плюс в них отут є такі вже, бачите, вставки резинові. Тобто м'якше до носа. І взагалі рекомендую ці очели. На любу голову вони налізуть спокійно. Рекомендую. Дуже такі, бачите, крепкі. І плюс ще є отакі тут резиночки в них, чого раніше не було. Ну, плюс вони загнуті під ваше лице. Тобто немає бокових засвітів. На рибалці дуже круто в них. Взагалі клас. Якщо у вас дуже мала голова, то, звісно, комусь прийдеться їх подарити. Ну, на мою голову взагалі супер. Очели. Приходять добре запаковані, не поб'ються. Плюс у них такі, бачите, поляризаційні м'які. Ну, не дуже вони такі м'які, але не поб'ються вони у вас точно. І так, наступний у нас товар, а то я бачу, у нас зовсім про рибалку. Ну, в принципі, для нічної рибалки ліхтар був потрібен. Плюс у нас повітродуйка, щоб багаття роздути. І наступний у нас товар, здається, вже таке було колись. Але це у нас літкор. Літкор, щось там 8 ХВ. Коротше, не знаю, 35, зараз достану. Мені трошки він затонкий. Я думав в'язати на ньому снасті якісь, але бачите, я то руками його не можу розірвати, ніяк у мене не виходить. Що тут написано? 35 ЛВ, там 15,88 кг. В принципі, літкор непоганий, але я думав, що він буде трошечки товстіший. В принципі, я думаю, на карпа в'язати снасті також піде. Але не для поводків, як для основної. Мені здається, для поводка буде затовстий. Ладно, що вже є, то є. Це в другий раз вже замовляю і треба ще товщий брати.
Такий лідкорик. Посилання вам залишу, там будете дивитись, чи вам потрібно, чи не потрібно. Так, наступний товар. Ого, тут уже аж два рази зразу. Так, що у нас тут? Це у нас такі також, не пам'ятаю, приходили довгенькі, а це такі більш короткуваті. Сюди, ну, це такі, можна надівати їх резинки на вертлюг, щоб не запутувався поводок. І звідси поводок. Це короткі, це 2-сантиметрові. І ще прийшли коробочка, скільки їх штук? Штук 10, мабуть. Такі антизакручувачі. Можна в фідерній рибалці, можна в короповій рибалці також використовувати. Сюди вставляється вертлюг. Тут стопорочки є також, ось стопориться. Також тут вони, тут і вертлюги в наборі, і самі ці антизакручувачі. Пізніше я їх взяв для одного із проєктів, скоро вам буду робити снасті, ви заодно подивитеся і вирішите собі, чи потрібні вони вам, чи ні. Ну, штука, в принципі, класна така, щоб нічого у вас не закручувалось. Розмір можете побачити 4 на 2. Це якщо вже вертлюг вставлений. Тобто, і всередині пройде доволі великий отвір, там десь 1 мм або 1,5. Ну, я думаю, коли будемо робити вже снасть, то вже буде якось видніше. Так, наступна посилочка у нас буде. Що у нас там? О. Взяв, друзі, гачки. Вже такі раз були в мене гачки. Так, це у нас 10 розмір. Взагалі класний гачок. І перед цим я взяв за менші гачки. Це також цієї фірми Fishing Hooks. Але це був третій розмір. Тобто зараз побачите, яка різниця. Вони мені дуже сподобались, так як вони всі йдуть з вушками і по 100 штук в коробочці. Зараз візьму. Він такий, наче як глотунчик, але доволі з класної проволоки зроблений. Ось. І з вушком повноцінним. Плюс загнутий. Не розігнете його. Ніяка риба вам його не розігне, не поламає. А це вже 10-го розміру. Зараз побачите різницю. Це якраз класно їх на карася використовувати. Це третій і 10-й. Гачок загнутий. Також з вушком і доволі якість класна. Плюс тут ціна щось там до 50 гривень, 100 штук. Блін, і гачки дуже класні. Що ці, що ті. Ось. Блін, от взагалі бомба, а не гачки. Якісні. Взяв ще одну коробочку, так як це дуже, дуже маленькі вийшли. Ну, ви можете собі брати навіть там восьмий номер, буде взагалі клас. Якщо там навіть на фідерну рибалку ці ловлять обалденно.
Так, гачки. Посилання вам також залишу. Так і напишу 10 номер. Так, а що ж у нас тут? Так, це взяв якісь поплавочки, не знаю навіть навіщо вони мені були потрібні, коштували дуже дешево і не знаю поки що. Не придумав, для чого буду їх використовувати. Може, в якихось снастях на сома щось буду придумати. Тут наскрізний отвір, а сам такий поплавочок, він плаваючий і дуже легкий. Будемо щось, не знаю, щось, якісь буйочки, такі поплавочки, щось з цього буде. Також коштують там гривень 15-20, щось дуже мало. Так, що ж у нас тут наступний? Ага, це у нас буде такий невеличкий спінер. Також вони дуже дешеві були, на них гарно клює по відгуках окунь. Він важить, скільки там написано, доволі важкий. 8 грам, здається. Не вдів окуляри. Ну, штука класна. Класно працює. І гачечок у нього дуже гострий, толковий. Такий спінерок. Так, це вже як... О, знову. А це, друзі, взагалі скарб. Це прикольний, дуже уловистий, як він називається, кренк. Це копія на якийсь із кренків, не пам'ятаю, як він називається, але практично всю в житті щуку я зловив саме на таку от модель. І саме що цікаве, що в якій би водоймі я не був, куди б не кидав, у мене завжди клювала щука, в основному щука, на оцей кренк. Тому замовив собі такий кренк. Також посилання вам залишу. Беріть, навіть не сумнівайтеся. Класна штука. Він не глибоководний, я його навіть кидаю там, ну, де 1,5 метри, там, по траві десь там. Ну, він заглубляється приблизно, скажу вам, десь з метр, пів метра, дивлячись, як його тягти. Як він плаваючий, можна взагалі поверху його тягти, і гра у нього дуже чудова. Так що рекомендую вам його. Так. Так швидко все закінчується. Так, це у нас... А з цим трошки не вгадав, мабуть. Тут у нас дуже величезні гачки. 20 штук, шостий номер я взяв, але гачки класні, все, але я бачу, вони дуже великі. Я навіть не знаю, на що їх використати. Плюс вони без вушок, з лопатками. Отакий якийсь гачок, він типу як підкований.
Якщо покласти, тобто загин у нього якраз сантиметровий йде, а сам гачок в довжину, бачите, сам в довжину він 2 см, а цей загин це якраз сантиметр. 20 штук коштують дуже дешево. Ну, скажу, що ні, не розламає його риба, взагалі не гнуться. Просто не беріть. Це шостий номер, беріть якісь поменше, тому що гачки реально здоровенні. Вони якісні, але дуже здорові, як для мене. Так, що у нас там ще залишилось? Це вже щось було, мабуть, десь випало. Так. Оба. Знову замовив отаких стопорків. Постійно якусь поплавочну снасть чи яку любу робиш, і потрібні отакі стопорки. Отакому вони пучкові йдуть. Навіть не знаю, скільки їх тут штук, мабуть, штук 100 чи 200. Пучок, коротше. Пучок стопорків. Так, що у нас тут ще? О, купив також такий зав'язувач гачків. Якщо цікаво, добавлю вам відео, десь знайду, як він працює, цей гачок, зав'язувач. Тут ще зав'язувач петель, я так зрозумів. Короче, якось зажимається. Ну, я ще не розібрався з ним, але замовив його. Це прив'язувач гачків, якщо вони там з лопаткою йдуть, я так зрозумів. Я краще вам вставлю відео, як китаєць це робить. Це відео скачав на сайті Aliexpress. Так подивіться. Ну, в принципі, я все зрозумів сам. Подивився його пару разів, і в мене також все вийшло. Дивимося. Обана. Це у нас ідуть застібки. Ну, також трошки не вгадав. Застібки, мабуть, другого номера 50 штук їх має бути. Зараз вам покажу, що за застібки. В принципі, застібка десь майже до 2 см. Такі добротні застібки. Можна на них запросто в'язати якісь снасті, тобто на карпа витримають що завгодно. Ось такі застібки.
Пойдет. Може, і нормально, що взяв здорові. Так. І ще залишився один товар у нас. Так, це грузки у нас, друзі. Взяв для одного із проєктів, там хочу одну снасть цікаву зробити. Скоро вам покажу. Поки що не буду вам розказувати, що за снасть буде, але ви все знаєте скоро. Такі скользящі. Тут всередині може ховатися, якби в потайчик заходити бусина, тому вони мені й потрібні були, саме такі грузки. Ну, здається, 6 грам чи 5. Ну, скоро побачите в проєкті їх. Буду робити снасть. Все, друзі, закінчилися на сьогодні товари в нас так швидко. Кому було цікаво, посилання вам залишу. Поставте лайк, підпишіться на канал. Думаю, наступне відео вже зустрінемося або на рибалці, або підемо ліхтар будемо в лісі вночі дивитися, як він світиться. Всім добра, друзі!